Ми щиро вдячні вам за цю нагоду передати світло миру вам та вашій команді.
Наразі слово "мир" є не тільки важливим для усіх нас, воно є дуже важливим для усіх інших країн.
Дякуємо всім нашим захисникам, всім нашим лікарям та всім нашим рятувальникам, а також всім нашим героям.
Ми будемо робити разом з вами все можливе, щоб вистояли ми, щоб змогли жити вони. Адже це майбутнє, молодь нашої країни і це наше майбутнє.
Дякую за те, що ви сьогодні у нас тут. І це така у нас з вами щорічна зустріч, дуже тепла, важлива така традиція. І хотів би вам подякувати в цілому вашим організаціям, всім активним діячам ваших організацій за те, що ви щоденно служите Україні, працюєте, допомагаєте тут, займаєтесь промоцією України за кордоном. І хотів би подякувати також деяким представникам ваших організацій, які стали на захист нашої держави на фронті. Дуже дякую тобі. Дякуємо вам всім.
Також ми хотіли передати вам листа з Сполучених Штатів Америки від наших представників.
Угу. Дуже приємно. І передавайте, будь ласка, від мене велику вдячність.
Так, у нас зараз якраз їде вогонь перед Різдвом по бліндажах, по окопах.
Так, передавайте, будь ласка.
Передаємо.
Це дуже важливо, що ви їх підтримуєте.
Дякую вам.
До побачення.
Гарного дня.